Доброго здоров'я, шановне панство. Сьогодні я вам покажу найкраще налаштування Valorant, після яких ваш F P S буде вищим, а процент перемог буде дорівнювати ста дванадцяти відсоткам. Але перед початком маленький є відступ. Владислава, передаю вам мікрофон.
<clears throat> три, два, один. Ех, я не можу нормально налаштувати свою гру. Сенса повний відстій. Я вже півроку граю в цей Valorant, а налаштування так і не можу підібрати. Казано. Приціл так само, як моя колишня, яка пішла до колишнього.
До колишнього, <laughs> бля.
Звук неначе. F P S скаче, приціл літає, як колишня, що пішла до мого колишнього. Бля, йди нахуй.
Та з***ав якого колишнього? В тебе текст є. Ти читай.
F P S скаче, приціл літає, як моя колишня, пішла до мого найкращого друга. Звук, неначе в гаражі мого діда, де стоїть його стара волинянка. Налаштування? Ну, вони як моя гра. Повний відстій. Може хтось, хоч би хтось поможе мені настроїти цю гру, бо я вже не знаю навіть, що робити з цим Valorant.
Мда. Але він не здався, він продовжив пошуки ідеального туторіалу з налаштувань Valorant. Та з чим він стикнувся? Жодного відео українською, жодного нормального гайду, і тоді я вирішив зняти його сам. Ну що ж, шановне панство, заходимо в налаштування і бачимо такі кнопочки. Перша кнопочка — це у нас статус підтвердження, яка дає нам доступ до кіберспортивного режиму Прем'єр. Якщо ви бажаєте грати в Прем'єр, то вам потрібно просто підтвердити свій аккаунт через ваш номер телефону. Наступна кнопочка — це мова гри. Ця функція визначає, якою мовою буде інтерфейс, голосові панчлайни та звукові ефекти. Наприклад, коли хтось використовує ульту, використовує абілку і так далі. Якщо не хочете чути узьку мову, я вас повністю підтримую. Ставте англійську або будь-яку іншу мову, яка вам до вподоби. Але майте на увазі, з деякими мовами, наприклад з японською, на початку буде складно. Ви просто не знатимете, що саме каже агент чи яку абілку він юзає. Підсвітка противників підсвічує їх кольором. Є варіанти червоний, фіолетовий, жовтий у двох варіантах. Я рекомендую протестити всі і обрати, які вам до смаку. Для Viper найкраще підійде червоний або фіолетовий. Як ви бачите на відео, жовтий може зливатися з зеленим туманом ульти. Чутливість миші або ж sensitivity. Тут все індивідуально, залежить від вас, від миші, коврика та вашого хвата. У мене D P I вісімсот, сенса нуль вісім чотири вісім, в прицілі снайперок один і чотири, в прицілі звичайних пушок наразі один, але я завжди міняю з одного до один і чотири. Якщо брати до прикладу професійних гравців, таких як TenZ, Yay, Scream, Shazam та Ніко, в мене висока сенса. Ідеальну сенсу особисто для тебе ми розберемо в окремому відео. Інвертація миші – це функція на кшталт зеркала, якщо рухаєш мишу вліво, приціл іде вправо. Майже нікому це не потрібно, тому вимикаємо.
Буфер прямого підключення миші. Функція, яка напряму звертається до миші та теоретично зменшує затримку, але різниця мінімальна або ж її взагалі немає. Особисто мені ця функція тільки мішає. Поворот міні-карти. Орієнтація карти за поглядом гравця. Рекомендую вмикати, легше сприймати, в яку сторону дивиться персонаж. Гравець у центрі міні-карти. Центрує вашого персонажа на карті. Не рекомендую, бо це зменшує огляд карти. Розмір міні-карти та приближення. Розмір я рекомендую від нуль вісім до одинички, приближення нуль дев'ять. Якщо зробити занадто маленький розмір, то буде важко орієнтуватися, якщо занадто великий, буде займати багато місця на екрані. Так само і з приближенням. Якщо надто приблизити, то не буде інформації по іншій частині карти. Якщо занадто віддалити, то треба буде вдивлюватись. Відображення секторів та відображення назв позицій. Перше показує сектори, такі як спавен та обриси пленту. Друга кнопочка відображає назву локацій на мапі. Дуже корисно, особливо новачкам. Ця функція особливо корисна, якщо у вас Valorant англійською, щоб більшість тімейтів вас зрозуміли. Приховувати Riot ай ді. Сховує нік від незнайомців. Інші бачитимуть лише ім'я вашого агента. Стандартні імена гравців. Заміна ніків інших гравців на назви агентів. Корисно, якщо не хочете бачити токсичні ніки. Автовідхилення заявок у друзі. Не дає змогу кидати іншим гравцям вам інвайти у друзі. Ця функція корисна, щоб не засмічувати список друзів. Запрошення тільки від друзів. Не дозволяє рандомам з катки інвайтити вас до свого лобі. Поради для новачків. Я навіть не знаю, що додає дане налаштування, і я тому його вимикаю. Розташування рук. Це індивідуальне налаштування, кому як зручніше. Я іноді міняю на ліву руку. Завжди показувати зброю. Рекомендую вимкнути. Вона і так з'являється на кілька секунд при зміні зброї. Завжди показувати комплект гравця, показ зброї та абілок тімейтів. Воно може відволікати. Є краща альтернатива, яку я покажу у відео пізніше. Прокрутка зброї по колесу та прокрутка зі спайком, перемикання зброї колесиком. Це дуже індивідуальне налаштування, я його вимикаю. Друга кнопочка це те саме, тільки включає-виключає спайк до прокруту колесиком. Матеріали для дорослих. Рекомендую трупи вимкнути, щоб бачити кружечки замість трупів. Зручно для ульти Сейдж чи Сайфера. Кров обов'язково вмикаємо, це дає нам змогу бачити, чи ми попали прострілом у ворога. Індикатор нестабільності. Попередження про проблеми з інтернетом. Часто показує неправильно, тому вимикаємо. Мережева буферизація. Затримка обробки мережі. Ставимо на мінімум. Сліди від куль. Обов'язково вмикаємо. На прикладі диму це дає нам перевагу, а саме бачити, звідки противник стріляє. Але якщо ви стріляєте у смок з госта, спектру чи фантому, то сліди від куль противники бачити не будуть. Показувати кількість спостерігачів. Краще вимкнути, щоб не відволікатися у клатчах.
У мене дефолтні бінди з бета-тесту, але я додав стрибок на колесико та бінд на клавішу V noclip. Для Фенікса в мене окремий профіль, раніше в нього був молік замість флешки, як безплатна абілка. Ви можете створювати окремі профілі для різних агентів. Експериментуйте. Цілення із звичайної зброї у мене стоїть утримування. Цілення зі снайперки в мене перемикання. Зміна режиму оператора, права кнопка миші або окрема клавіша. Автоматичне повторне прицілювання. Вмикай. Це просто імба. Пріоритет вибору зброї. Став найсильнішу зброю, щоб не брати ніж після використання абілки, наприклад, після слайду неон. Не вибирати холодну зброю. Вмикай, щоб не підібрати випадково пушку, коли ти стріляєшся. Взаємодія. Ставте як вам зручно, але обов'язково ставте окремі бінди для підбору та установки спайка, щоб не було такого, що ти хочеш поставити плент, але твій персонаж лізе на канат. Радіокоманди. Голосовий чат. Окремі бінди для групи лобі і команди матч. Заглушення обох чатів одним біндом у клатчі. Тактичні оповіщення. Вмикай. Інфа про ворогів і спайк у чаті та голосом. Фільтр нецензурної лексики. Вмикай, якщо не хочеш бачити токсичність у чаті або для стрімів. Мітки в мене тільки обережно, на клавішу. Колесо радіокоманд на лівий альт. Дає швидкий доступ до міток, фраз і запитів по типу похильте, допоможіть і так далі. Пам'ятаєте, я казав про показ комплект гравця? Ось і бінд на це налаштування. Я рекомендую ставити бінд на ту саму кнопку, що у вас і мікрофон. Всі інші налаштування в розділі інтерфейс ставте як вам комфортно. Налаштування прицілу. Перед початком розкажу про секретну команду slash C C, яка копіює приціл гравця, за яким ви слідкуєте. Експортуй свій приціл або імпортуй з мого телеграм-каналу. Я викладу двадцять топових прицілів про гравців для новачків та бонусом свої. Колір прицілу чорний. Для інших кольорів шукай H X код у Google. Приціл у прицілюванні іноді крапка, а іноді звичайний. Тестуй, пробуй, як тобі краще. Снайперський приціл. Рекомендую колір зелений, точка в центрі, непрозорість один та радіус нуль шістдесят шість шість. Приціл при слідкуванні. Вмикай, щоб бачити приціл іншого гравця. Якщо не хочеш, вимикай. Сховати приціл при розкиді. Я вимикаю, мені не подобається, але ви тестуйте. Відео та графіка. Режим монітору, тільки повний екран, інші режими додають затримку. Роздільна здатність. Вибирай свою. чотири на три в Valorant не розтягується, як в ка ес. Я зняв гайд для повноцінного чотири на три без бану та програм, виклав його у свій телеграм-канал. Обмеження F P S. Я ставлю за формулою герцовка монітора плюс десять-двадцять кадрів. У мене сто шістдесят п'ять герц, тому я ставлю сто вісімдесят F P S. Nvidia Reflex Low Latency. Я рекомендую вмикати на положення «Вмикай плюс буст». Зменшує затримку. Багатопоточний рендеринг обов'язково вмикаємо. Більше F P S за рахунок усіх ядер ка пе у.
Якість матеріалів на мінімум. Якість текстур ставте на високо для гарних скінів і кращої видимості ворогів. Якість деталей я ставлю мінімум, але якщо буде на максималках, додається листя та пташки. Це налаштування з'їдає F P S. Багато людей роблять лайнапи на високих налаштуваннях. Особисто я скоро зніму лайнапи для Кая та Сайфера на своїх налаштуваннях. Віньєтка вимикай. Вертикальна синхронізація. Вимикай, додає затримку. Згладжування ікс два, анізотропна фільтрація ікс чотири. Збільшення чіткості. Вимикаю. З'їдає F P S, але тестуйте. Ореол. Вмикай, підсвічує ворогів і скіни. Спотворення, відкидання тіней. Обов'язково вимикаємо. Статистика. Що потрібно вмикати? Тільки F P S, похибку при стрільбі та затримку. Якщо затримка десять-двадцять мілісекунд плюс пінг – добре. Якщо затримка більше тридцяти мілісекунд плюс пінг – це вже погано. Якщо вімкнути багато графіків, вони будуть знижувати F P S, тож не перестарайтесь. Аудіо. Основна гучність – це гучність цієї гри. Налаштовуйте під себе. Звукові ефекти, постріли, кроки, абілки. Налаштовуйте під себе. Репліки. Вмикайте усі голосові лінії агентів. Відео в магазині, звук перегляду скінів. Музика. Гучність у меню, лобі при виборі агента. Зниження музики при спілкуванні. Вимикай. Виключити музику, коли вікно не активне. Не вимикай. Налаштування динаміків. Стерео плюс H R T F. Об'ємний звук. Обов'язково вмикаємо. Пристрій відтворення, ваші навушники. Пристрій вводу, ваш мікрофон. Вхідна гучність. Ставте максимум. Гучність мікрофона ставте на п'ятдесят відсотків. Чутливість мікрофона не потрібна. Груповий командний чат. Вмикай. Режим активації Push to Talk. М-да.
Ура! Завдяки тобі я апнула Іммортала! Дякую!